Зустрів тебе, там шумить іній гай, зелений гай. Там полюбив, як я, твої очі сині гай, зелений гай. Там полюбив, як я, твій веселий голос гай, зелений гай. Там ти сказала, що буде любий славі, як прийде розлад. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай, а мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Може все забути, може все забути, може все забути, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай. Як я тебе кохав, пам'ятати буде гай, зелений гай, що я тобі казав, не розкаже людям гай, зелений гай. А як прийдуть холодні осінні хмари в гай, зелений гай, хай на твої весіллі лунає пісня лється через край. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай, а мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Може все забути, може все забути, може все забути, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай, а мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Може все забути, може все забути, може все забути, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай, а Мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. Може все забути, може все забути, може все забути, тільки пам'ятай. Зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, гай, зелений гай.
Ви знаєте, як сказали у Київському госпіталі, найбільша радість бачити те, що нас, хлопців, поважають, що до нас їдуть артисти, до нас їдуть священники. Ми навіть також з Буковини привезли вам і молитовники, і хрестики, і даришки. Ми сьогодні передамо пані Ларисі, яка нас зустріла, яка нам допомагає. Тому що, хлопці, повірте мені, Україна зараз в такому стані, який з часом мине. Наступає ніч, людина йде і що? Шпотається. Наступає день, людина бачить. І терпіння ці також завершуються. Но нам, українцям, потрібно ще більше згуртуватися. Хто терпен, той що? Той спасен. І ми повинні з усіма силами, любов'ю підтримати цих хлопців. Чиясь мама плаче за нього, чиясь мама переживає за нього, чиясь дружина, тримаючи дитину на руках, просить Бога, щоб батько повернувся, тому що дитина чекає свого тата. Не одна дитина прикладає фотографію і каже: у Марійки тато є, а мій тато воює. І тому цей проект «Гордімося, друзі, що ми українці», який підтримав губернатор Чернівецької області, прекрасна, хороша людина, яка навіть сьогодні перебуває з візитом в Ізюмі, Харківській області. Вчора зустрівся з нами у госпіталі, Київському госпіталі. Сказав: передавайте вітання хлопцям. З якої би області не були, Україна єдина. Передавайте їм низький уклін і від мене особисто сказав, і своєю піснею, своєю підтримкою, і своєю порадою. Тому, дорогі хлопці, усі пісні, яку я сьогодні буду співати для вас, пісня називається «Все минає». Ви знаєте, і літо пройде, і осінь пройде, і війна закінчиться. Головне, щоб була Україна. Головне, щоб були ви, наші хлопці. І сьогодні присутні дівчата, сьогодні присутні матері. Вони і любов'ю, і своєю порадою намагаються замінити вам ваших дружин, ваших матерів, ваших батьків. Тому для вас пісня «Все минає». Прошу.
До тебе йду, закоханий в красу, біду як олень до потоку, боготворю, як ранок світ росу, тебе блакитнооку. До тебе йду, любові не даю, щодня шукаю переброду. Тебе вродливу писанку мою, я пізнаю душею знову. Все минає, все минає, літо осінь йде, все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає, ні. Все минає, все минає, літо осінь йде, все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає, ні. Твоя краса колисана між гір, весною купана в любистку. Я підійму аж до високих зір святу твою колиску. Я все зроблю, щоб нам дійти ладу, щоб тільки спокій над землею. Якщо в житті коліном припаду, то перед вродою твоєю. Все минає, все минає, літо осінь йде, все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає, ні. Все минає, все минає, літо осінь йде, все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає, ні. Все минає, все минає, літо осінь йде, все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає, ні.
Скажіть, хлопці, будь ласка, всі ми віримо, що любов, пісня переможе війну. Правда кажу? Я хотів би, щоб в кінці концерту, та як київські передали вітання вам, київський госпіталь, ваші хлопці. Як хлопці Сходу передали вітання Дніпропетровському, Харківському госпіталю, так само ви почуєте сьогодні вітання їх. Я надіюся, що ви передасте завтра Вінницькому госпіталю. Можливо, хтось почує ваш голос, може хтось пізнає вас. Тому що, повірте мені, отаким концертним таким туром ми хочемо, щоб один одного почув, щоб один одного побачив і один одного повірив, що ми є українці. А зараз я вам дарую прекрасну хорошу пісню, пісню, яку я навіть виступаючи по західноукраїнських областях, пісня досить молодіжна і цікава. Хай звучить для вас Макарена, прошу!
Гуцульський танець весільний такий буде.
Дівчатка, а хто вміє танцювати Макарену? О, я бачу, вже є енергійні, молодці. Казала, ти казала в понеділок, підемо разом, підемо разом по барвінок. І я пишу, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила, всі разом. Пишу, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Макарена. Казала, ти казала у вівторок, поцілуєш, поцілуєш на вівторок. І я пишу, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. І я пишу, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Моя мила. Ти казала, ти казала у середу, підемо разом, підемо разом по череду. І я пишу, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила, ще раз. Я пишу, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Моя мила. Казала, ти казала у четвер, підемо разом, підемо разом на четвер. І я пишу, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила, ще раз. Я пишу, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Моя мила. Дівчатка, веселіше, інтенсивніше. Хтось з вас навіть танцювати хотів.
Ну, ви думаєте, після пісні будемо танцювати.
Now, come on. What was I supposed to do? He was in town, and his two friends were so...
Гуцульські співанки.
Казала, ти казала у п'ятницю, підем разом, підем разом по столицю. І я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Ей, ей, моя мила. Казала, ти казала у суботу, підем разом, підем разом на роботу. І я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, до роботи вона справді нема. І я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Ей, ей, моя мила. Казала, купи вечором на сцену, мене викличеш гуляти Макарену. Коли прийшов, тебе нема, підманула, підвела, до клубу, насправді нема. І я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Ей, ей, моя мила. А зараз я попрошу вас заспівати разом зі мною. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Готові? Прошу. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила, ще раз. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Дякую. Це для, для тих хлопців, які дівчат не поважають. Я знаю, що наші хлопці поважають, тому що якщо хлопець не поважає дівчину, вона відказала йому понеділок, вівторок, середа і дійшло до неділі, а там вже пішло по другому колу. Тому наші хлопці поважають і люблять наших дівчат, тому що вони в нас що? Найкращі. Правильно. Скажіть мені, будь ласка, от присутні тут у залі дівчата, я кожного запитаю, як вас звати? Дуже гарне ім'я. Вас? Дуже приємно, я радий познайомитись. Вас? Дуже. А скажіть, а в цьому залі є хтось гарним ім'ям Василина? Немає. Тому я для вас дарую прекрасну, хорошу пісню, яку співає народний артист України Іван Попович. Василина, прошу! Ще ще!
Біля хати Василини затоптали трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві, навертаються додому під гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, сивий білявий? І співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, люба Василинка, Василино, Василино, файна Василино. Дівчатка, допомагайте, бо я буду хрипнути. О! Дівчатка на мої, знаю, добре знаю, та що й свої хати також не минаю. Посміхнися, озовися, верховинко люба, стану я в твоєму серці, золотим відлунням. І співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, люба Василино, всі разом. Василино, Василино, голосніше. Файна Василино! Молодці, молодці! І співає верховина, дзвінко пісня лине, Василино, Василино, люба Василино, ще раз. Василино, Василино, файна Василино, і співає верховина, дзвінко пісня лине, дзвінко, Василино, Василино, люба Василино, ще раз. Василино, Василино, файна Василино.
А зараз.